Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Скажіть, будь ласка, малята, трикутник, круг, квадрат, прямокутник. Як назвати це одним словом? Так, це геометричні фігури. 1, 2, 3, 4 і 5. А як назвати одним словом ці знаки? Це цифри. Ранок, день, вечір і ніч. Що це таке, малята? Так, це частини доби. Зима, весна, літо і осінь. А що це таке? Це пори року. А зараз послухайте загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Такі зміни відбуваються весною. Зараз весна. А яка пора року була перед весною? Зима. А яка буде після весни? Так, літо. І після літа осінь. Молодці, малята! Я вас запрошую на весняну галявину. Погляньте на дерево. Яке воно? Високе чи низьке? Зліва від дерева ростуть фіалки, а справа кульбабки. Прилетіли шпаки. Скільки шпаків на дереві? Скільки шпаків під деревом? Де більше сидить шпаків? А де менше? А скільки всього шпаків прилетіло до дерева? Молодці, малята! А зараз подивіться уважно на цих птахів. Назвіть їх. І зверніть увагу, один птах тут зайвий. Так, це шпак. А чому?
Тому що шпак – це птах перелітний. Молодці, малята. А ось і квіти. Давайте пригадаємо назву: фіалка, троянда, кульбабки, тюльпан і підсніжники. Яка квітка тут зайва? Будьте уважні. Троянда, тому що це літня квітка. А зараз послухайте загадку. Квітень жовту фарбу взяв, все довкола розмалював. Із-під пензлика розквітли, наче сонце диво квіти. Про яку квітку йдеться в цій загадці? Про кульбабку. Сьогодні на аплікації ми з вами зробимо ось таку гарну весняну галявину. Для цього нам потрібен зелений квадрат і жовті прямокутники різного розміру. І все, що потрібно для аплікації. Жовті прямокутники потрібно розлінувати, а потім розрізати на тоненькі смужки. Прямокутники різні за розміром, великий і маленький, а смужки получилися довгі і короткі. А потім будемо викладати на зеленому квадраті квіти, кульбабки. Ось так, викладаючи смужки, щоб вони перетиналися посередині. Змащувати клеєм також можна тільки посередині смужки. Тоді квітка буде об'ємною і пишною. Не поспішайте, працюйте акуратно. І ось така галявина у нас получилася. Квіти і великі, і маленькі, і їх багато, наче маленькі сонечка у траві заховалися. А зараз хвилинка-цікавинка. Коли прокидається сонечко? Добре. Коли починають рости кульбабки? Молодці. Скільки шпаків сиділо на дереві? Дуже добре. Яка квітка росла зліва від дерева?
Ви були уважні. А яку квітку робили на аплікації? Так, це були кульбабки. Молодці, малята! З усіма завданнями ви впорались. А тепер відпочивайте і на нові зустрічі чекайте.